Це не спідран, це знову ж таки звичайне проходження, бо я трішки прихворав і відео не виходять, тому вибачте. Спочатку хотів показати дві команди, але друга дуже нудно грається, там рандомно натискаються всі кнопки, тому мех. Буде тільки Скара, і зрідка вставлятиму коментарі. Наприклад, ось тут важливо вибрати такі таймінги, щоб Скара піднявся в повітря саме коли робот вже замахується своєю ручкою. Тоді він не відкине його на місяць і все буде круто. Ну а з цими треба акуратно. Бажано натискати ульти тоді, коли вони нападають на вас, бо в протилежному випадку просто буде дуже боліти одне місце. Кімната з роботом досить легка, бо він простий бос. Все, що треба, це збити його крила, а потім добити його. Перший постріл можна робити в крило, а другий вже треба підгадувати трішки нижче, бо так як одне крило збите, то інше буде трішечки нижче. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Якщо ні, то самі спробуйте. Але знову ж таки, це не якісь рекомендації про безодню в цілому, це тільки про те, як я проходив і все. Я не граю за всі команди в цьому світі, тому і гайду детального не буде. Ну а цей поверх я перепроходив найбільше, бо підгадати потрібну фазу цього Дорітоса досить важко. І виходить проходження довше, ніж за дві ротації, а мене таке не влаштовувало. Ось саме коли крутяться оці нижні штучки, це підходящий момент, якщо у вас немає ні електро, ні дендро. Таку фазу пройти найлегше. Дех'я, до речі, в цій команді просто як захисна опція, вона не дамажить взагалі. Але вона краще справляється, ніж будь-який щитовик, особисто для мене, тому я її обожнюю. Ну, а тут просто я то всіх добив, хвилина залишилась майже. І на тому все. А тепер покажу вам стати і дякую за увагу.